Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе для кожної людини. Ми з вами поговоримо про нашу батьківщину і про державні символи України. Ми будемо говорити про те, що об'єднує нас усіх. А що це таке? Послухайте. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна, так. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це те, що нас об'єднує, найдорожче місце в світі. Якщо наша держава Україна, то як називають людей, які в ній проживають? Так, люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Кожна держава має свої символи. Вони характеризують державу, відображають її побут, традиції. Діти, назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Так, це прапор, герб та гімн. Подумайте, про який державний символ йдеться. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Про який символ йдеться? Так, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Давайте з вами прослухаємо фрагмент нашого гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Діти, давайте пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Що означає синій колір? Так, синій колір символізує гарне, чисте небо. А що означає жовтий колір? Так, жовтий колір – це колір хліба, зерна. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, зустрічах завжди присутній прапор. А коли на п'єдестал переможця піднімається представник України, то першим піднімають прапор України. Про який символ України ми ще не говорили? Так, про герб України. Герб України – це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображає єдність життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Отже, державними символами нашої держави є прапор, гімн та герб України. На згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам синьо-жовте сердечко і пропоную вам намалювати своє та прикрасити його. До нових зустрічей!